Розшукові справи, які на території нашої країни і нашого регіону знаходяться, інших регіонів знаходяться, ми забираємо тут, щоб в комунікації з криміналістами, з уповноваженим Міністерства внутрішніх справ проводити ці розшукові дії. Це цивільні особи, які на сьогоднішній день.
Також прилад для швидкісного відбору та виведення ДНК профілю людини ND6C.
А як він працює, розкажіть, будь ласка, що у вас в пробірках?
Пробірка — це не пробірки, це аплікатори Енді спеціальні для даного приладу. За допомогою даних аплікаторів ми відбираємо біологічні зразки. Це може бути як букальні епітелії людини, так і біологічні зразки. Це може бути кров, сперма, кістковий мозк, кістка і м'язова тканина тощо.